Рано вранці прокидаюсь, сонце зустрічаю і за новий день подяку Господу складаю. Разом із татом я молюся, славлю Бога щиро, прошу милості Ісуса, благодаті та миру.
Є в молитві дивна сила, є і віра, і надія, в скрутний час порада. Ти молись у день нещастя, Бог завжди втішає, хай душа у день щасливий Бога величає, хай молитва завжди лине до небес до Бога і осяє Боже світло всю твою дорогу.
Бож... Бог присутній поміж нами. Він на небі, на землі. Все він чує, все він бачить, усім світом він керує. Бог любить усіх нас, він із нами повсякчас. Амінь.